Ковальчук Уляна, я представник Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Студентське братство», яка разом з організаціями-партнерами, а це молодіжна організація «Екологічна гвардія» та організація «Молоді журналісти», здійснювала проект, який називався «Збережи шедеври природи, первоцвіти та вікові дерева Львівщини». Ось, ну, почнімо з того, що справді ми робили більше 100 запитів на всі районні державні адміністрації Львова, тому що взяли на себе таку відповідальність цей мікропроект виконати і охопити всю Львівську область, і так і це зробили. Я прошу пані Олено, якщо можна там ці. Отже, мета цього проекту була така: сприяти створенню системи громадського, державного та самоврядного контролю за охороною вікових дерев та дотримання законодавства про заборону торгівлі червонокнижними рослинами, тобто первоцвітами, шляхом розбудови мережі ековолонтерства, лобіювання, прийняття місцевими органами влади відповідних рішень. Отже, я почну з ековолонтерства і назад, іншу папку.
А, іншу папку. Зараз, перепрошую. Коли розказуєте, я зараз.
Так, отже, що стосується ековолонтерства. Оскільки ми охопили всю Львівську...
Виступ.
Прошу звернути увагу на екран. Ми протягом цього року виступали у школах Львівської області, у всіх районах Львівської області і проводили просвітницькі заходи на тематику екології, чому важливо зберігати нашу природу, посилаючись на закони про Червону книгу, про рослинний світ, чому не можна зривати, знищувати та купувати первоцвіти, які занесені до Червоної книги України, і таким чином залучали учнів до спільної такої кампанії і громадського лобіювання, і також до спільних екологічних рейдів. І хто хотів, хто був найактивніший, він залучався і заповнював анкету і, відповідно, був учасником нашої команди. Ось всім роздавалась такого плану анкета. Що стосується лобіювання.
Це у вас за виступи.
Ага, ні,
Так. А, це у вас так просто воно. Ага.
це вже люди, які зібралися навколо мене і активні, найактивніші. То можна побачити, що на проекторі був мій виступ, і, відповідно, я розказувала, чому варто зберігати.
Особистим прикладом, так?
Так, звичайно, особистим прикладом.
А це, до речі, пані Олена розказувала, що ми цей досвід поширюємо на інші регіони. Це виступи у Свердловську, ой, оце, де я сама туди поїхала, і там було,
Це Луганська область, так?
це Луганська область, так, я також проводила виступ і анкетувала найактивніших учнів.
Угу.
Якщо можна вийти та показати громадське лобіювання. Альтер. Ну, просто накреслю. Що стосується громадського лобіювання, то на один з семінарів НДІ був запрошений депутат від фракції «Свобода», це Андрій Холявка. І я заручилася його підтримкою, він залишив свій контактний телефон, відповідно, ми потім сконтактувалися і далі взаємодіяли успішно. Я до нього і усно зверталася, і також письмово народному депутату Львівської обласної ради Холявці з проханням, щоб він спонукав органи внутрішніх справ та також районних державних адміністрацій, щоб вони склали план-графік, прийняли відповідні доручення або повідомили, а не або, а і повідомили, скільки протягом 2011 та цього вже року ми робили інший моніторинг 2012 року було таких порушень, скільки було складено протоколів і, відповідно, штрафи, які були сплачені.
Алло. Я не маю коли говорити, я виключаю.
І якщо можна показати
Я не дзвоню.
внаслідок наших звернень до районних державних адміністрацій відразу, фактично після подачі звернення, районні державні адміністрації приймали рішення або ж доручення, аби сприяти унеможливленню торгівлі такими червонокнижними рослинами.
Що ви розказуєте?
Так. Отже, голови Золочівської, Перемишлянської, Дрогобицької, Городоцької, Яворівської, Сокальської та інших районних державних адміністрацій видали доручення щодо припинення незаконної торгівлі первоцвітами. І зобов'язали міліцію скласти план-графік системи заходів. Жидачівська і Самбірська районна державна адміністрація.